Партнер рубрики «Аграрна індустріальна компанія».
Родючі землі Полтавщини вимагають відповідального ставлення до себе. І стосується це насамперед, звісно ж, обробки. Її якість напряму залежить від аграрної техніки. Проект «Агро-бізнес» вже втретє відвідує сільськогосподарські підприємства Полтавської області. Нагадаю, що на Лана Агро та на Канівській МТС керівники віддали перевагу техніці компанії «KUHN». Не стало виключенням у процесі відбору високоякісної техніки і приватне підприємство «Дружба», що у селищі Очеретувате. Приватне сільськогосподарське підприємство «Дружба» розташовано в Семенівському районі Полтавської області. Підприємство має 6100 гектарів землі для вирощування переважно зернових і технічних культур та 12 гектарів, призначених для овочів. Цього року ПСП «Дружба» виповнюється 15 років. У нинішні часи потрібно ретельно розібратися у характеристиках техніки перед її придбанням, адже зараз за великі гроші можуть продати не надто якісний товар. Втім, іншої думки дотримується механік ПСП «Дружба» Володимир Корієнко у випадку ціни й добротності стосовно сільськогосподарської техніки KUHN.
В кожної техніки, відповідно, є свої недостатки, положительні і отрицательні сторони. Так що, в принципі, ну, куновська техніка зарекомендувала себе нормально. Тільки подав заявку, коротше говоря, хлопці приїхали, зробили, обслужили. Нарікань на це питання немає.
Як то кажуть, до хорошого швидко і надовго звикають. Впродовж 15 років підприємство поступово поповнює свій аграрний автопарк технікою саме французького виробника.
Господарство закуповує техніку фірми KUHN. Це ви бачите оприскувач. Ми в цьому році приобрели. Також у нас є дисково-лаповий агрегат «Домінатор». І також купили ми косарку, плющилку, також фірми KUHN. Також маємо в господарстві дві сівалки KUHN 16-рядкові, якісний посів виконують. Ми ними задоволені. Чому зупинились на фірмі KUHN? Ну, я думаю, це визнана фірма в світі, має добру якість і помірну ціну.
Власне, сприяє оновленню парку сільгосптехніки і сам французький виробник, постійно пропонуючи на ринку все нові та нові машини. Ось і на «Дружбі» зовсім нещодавно з'явилась новинка – самохідний оприскувач компанії «KUHN». Пропрацював він 2 місяці. Або ж, як мене поправили механізатори, 260 мотогодин. Та за цей невеличкий період праці машина здобула високі оцінки від професіоналів.
Що таке самоходний оприскувач? Це набагато і якість внесення, і робота оператора, і все остальне, коротше. Це доволі, коротше говоря, техніка непогана, коротше. Якщо використовувати, допустим, прицепні, ті самі оприскувачі, то по внесенню, іменно по економії, по якості, самоходний оприскувач себе зарекомендував з хорошої сторони.
Самохідний оприскувач KUHN Stronger. Високий кліренс самохідного оприскувача KUHN Stronger в 1,8 метри дозволяє не тільки вносити ґрунтові гербіциди, а також проводити десикацію соняшника, обробляти кукурудзу, сою, ріпак і інші сільськогосподарські культури в різних стадіях росту. Пневматична підвіска з чотирма подушками американської фірми Goodyear, по одній на кожне провідне колесо та кранами рівня дозволяє ефективно працювати на високій швидкості до 36 км на годину і забезпечити додаткову стабільність штанги по нерівностям поверхні ґрунту. Привід всіх чотирьох ведучих коліс відбувається гідростатичною передачею фірми Danfoss за допомогою двох гідронасосів та чотирьох гідромоторів-редукторів, встановлених по одному на кожному колесі. Система автопілотування KUHN Агронейв 32, яка йде в комплекті з оприскувачем, дозволяє не тільки автоматично вести оприскувач по задніх траєкторіях, але й керувати автоматичним відключенням секцій при заході штанги на вже оброблену ділянку поля. Це на 8% зменшує перевитрату препарату і дозволяє ефективно працювати оприскувачем вночі, коли метеорологічні умови є більш сприятливими. Бак оприскувача об'ємом 3000 літрів зроблений з поліестеру, армований скловолокном, що забезпечує достатню міцність та легкість баку і можливість ремонту. А подвійна система змішування типу механізму Вентурі дозволяє отримати рівномірно перемішану робочу рідину. В оприскувачі KUHN Stronger встановлений шестициліндрований дизельний двигун MWM потужністю 215 кінських сил з інтеркулером об'ємом 6,45 літри. Номінальні оберти двигуна становлять 2000 обертів за хвилину. Це дозволяє працювати оприскувачу значною економією палива та збільшити моторесурс роботи двигуна.
Партнер рубрики "Аграрна індустріальна компанія".